Наступна доповідь буде доповідати Данило Кінь, аспірант кафедри геоінформатики і фотограметрії, випускник нашої кафедри дві тисячі дев'ятнадцятого року. Окрім того, він є асистентом нашої кафедри і буде представляти спільну роботу професорів Карпінського Юрія, Лященка Анатолія і мою Лазоренко Надії, розвиток курсу створення інтероперабельних геопросторових даних для розвитку НІГД. Курс був створений за підтримки USAID Agro. Прошу.
Дякую. Доброго дня, шановна аудиторія. Радий вам представити результати нашого спільного проєкту, який народився буквально оперативно і швидко. І трохи слів про його результати, доцільність і чому саме він з'явився саме зараз, а не п'ять років тому. То хочу зауважити, що попередній мій доповідач Андрій Геннадійович показував досвід Європи, де виробники геопросторових даних, держателі геопросторових даних оперують поняттями менше картою, планом, а все ж таки моделлю об'єкта місцевості. Тобто ми переходимо до розуміння, що таке геопросторова модель геопросторового об'єкта, і є певні п'ять викликів, які зумовлюють виробника геопросторових даних, наприклад, розробника містобудівної документації, землевпорядної документації, витрачати понад вісімдесят відсотків лише на перші етапи проєкту, а саме збір і опрацювання всіх вихідних даних на ту територію, яка була йому замовлена на створення або оновлення. Тому, для того, щоб на місцевому, національному, регіональному рівнях, в органах місцевого самоврядування, органах виконавчої влади, які є держателями даних, було це єдине розуміння, що необхідно використовувати, які є вимоги до даних, яким чином їх створювати, замовляти, як організовувати роботу зі створення цих даних вже з урахуванням діючого законодавства в Україні у сфері НІГД, за ініціативу Держгеокадастру та Мінагрополітики, за сприянням і підтримки програми з сільського та аграрного розвитку USAID Agro було розроблено курс «Основи створення інтероперабельних геопросторових даних». Головними ідеологами є професор Анатолій Анатолійович Лященко та Юрій Олександрович Карпінський.
Ці програми були затверджені протоколом вченої ради КНУБА і погоджені Держгеокадастром як центральний орган виконавчої влади, який реалізує політику у сфері НІГД. А Київський університет був саме як провайдер, тобто надавач послуг з навчання. Структура навчального курсу. Вона передбачала чотири модулі, які були присвячені нормативно-правовому регулюванню у сфері НІГД, методичні основи розроблення специфікації, про які вже наголошував Юрій Олександрович, що це є обов'язковий елемент набору геопросторових даних і, власне, геопросторових даних уже рівня НІГД. Третій модуль – це технологія моделювання геопросторових даних, де дуже детально і поетапно було роз'яснено слухачам, яким чином створювати ці геопросторові дані, що вони повинні мати і яким вимогам вони повинні відповідати. І також четвертий модуль – це вже підготовка, методика формування метаданих, також як одного із елементів геопросторових даних в нашій тріаді. Також кожен модуль складався окремо з відеолекцій, конспекту лекцій, практичних занять і, відповідно, контрольних тестових запитань. Всі відеолекції, які були розроблені в нашому навчальному курсі, вони доступні всім на платформі YouTube, де ви зможете ознайомитись, прослухати, переглянути. Навіть було багато практичних прикладів, use cases, які вже згадував Дмитро Геннадійович. Тому запрошуємо до ознайомлення і вивчення. Також, враховуючи цільову аудиторію, а це були саме держслужбовці органів виконавчої влади центральних і територіальних органів, було запропоновано два курси: базовий, такий лайтовий, і поглиблений Advanced, де були передбачені вже практичні роботи. Тобто держслужбовці на своїх потужностях, саме у своїй галузі, у своїй діяльності вже починали розробляти структури даних, визначати перелік класів об'єктів, заповнювати метадані, вивчати стандарти, трохи до них так доторкнутися, зрозуміти ту базу і основу, яка їм необхідна для саме замовлення геопросторових даних, які повинні відповідати рівню НІГД. І це все було передбачено в практичних роботах. Тут на цьому слайді презентовано фрагмент Google класу, де були розміщені матеріали практичних занять і лекції, і лекційні матеріали. Також сьогодні Юрій Олександрович згадував навчальний посібник. Він оприлюднений на сайті Держгеокадастру. Ви зможете з ним також ознайомитися, детально вивчити. Це досить такий громісткий, але своєчасний посібник, понад чотириста сторінок. Єдине, що він, окрім цих чотирьох модулів, які я вже називав, ще окремо містить п'ятий розділ, який присвячено, власне, геопросторовим даним, їх типізація, класифікація, рівні і інша детальна інформація, яка допомагає читачу зорієнтуватись, про що далі піде мова. За результатом навчання триста тридцять слухачів отримали сертифікати. Ось вони одні, одні із представників органів виконавчих влади, які задоволені, що вони не бояться слова інтероперабельності вже і можуть одразу використовувати ті набуті знання і навички у своїй діяльності. А е, згодом також я про них розповім. Е, зазначу, що також в Ютубі доступні презентація навчального курсу, е, яка була проведена програмою USAID Agro, ця підсумкова конференція, де ви зможете ознайомитися з такими обговореннями і дискусіями щодо цього курсу, оскільки він запропонований впровадженню в освітній програмі за спеціальністю сто дев'яносто три геодезія та землеустрій на рівні магістратури. Ось, і це також буде корисно. Тепер щодо вже таких бойових прикладів, скажімо так. Саме один із таких успішних прикладів є Міністерство культурної та інформаційної політики. У них по завершенню курсу накопилось дуже багато питань стосовно і національної інфраструктури просторових даних, і землеустрою, і містобудування, і навіть методом збору геопросторових даних за допомогою фотограметрії, інженерної геодезії. І як наслідок було запропоновано провести окремий форум, де ці всі питання будуть розглянуті саме вже в аспекті охорони культурної спадщини, який відбудеться першого-другого листопада онлайн, тому будемо раді всіх бачити. Другий такий кейс, це вже було представлено пані Наталю щодо формування набору геопросторових даних для Державного кадастру природних територій курортів, оскільки о, навіть є самі перші такі Основні питання з виділенням сутностей, класів об'єктів, оскільки це кадастр був створений дійсно на папері, але зараз він для того, щоб він ввійшов в життя, в, в умови НІГД, в різні державні системи, він повинен все ж таки містити ті унікальні сутності, які притаманні і оперуються, саме ведуться в цьому кадастрі. Це одна із перших таких головних проблем, яка зараз і вирішується. А потім вже йдуть всі супутні щодо їх зон і таке інше. І третій такий кейс – це Укрдержліспроєкт, їх геопортал «Ліси України» та метадані на набор даних лісовий покрив на всю територію України вже зареєстрований на пілотній версії національного геопорталу і доступний зареєстрованим користувачам до перегляду. Ось, трішки статистики. До курсу цього, який був проведений, шістдесят дев'ять відсотків слухачів не володіли навіть базовим достатнім рівнем знань про НІГД. Тобто вони, можливо, чули, що таке є, але як його використовувати, яким чином воно працює, не мали розуміння. Це на базовому курсі, тобто керівники, керівний склад органів виконавчої влади. І вже дев'яносто шість відсотків оволоділи базовими знаннями і розуміють, що є закон, є порядок функціонування НІГД, є вимоги, є стандарти, і до них треба, їх треба виконувати і дотримуватись. По поглибленому курсу п'ятдесят відсотків спеціалістів, вже, тобто ті, хто безпосередньо виконують завдання керівників, також не володіли достатнім рівнем, і після вже проведення курсу, опрацювання е, набутих знань і навичок дев'яносто сім відсотків слухачів оволоділи, тобто є позитивний прогрес, сподіваємося, це буде і продовжуватись ця тенденція. Подальший розвиток. На сьогодні триває реєстрація на порталі управління знаннями Національного агентства з питань Державної служби України. Сподіваємося, цей процес скоро завершиться і кожен держслужбовець зможе пройти цей курс, отримати ті необхідні знання з е, сфери національної інфраструктури геопросторових даних. І сподіваємося, що все ж таки органи місцевого самоврядування також е, зможуть долучитися, пройти цей курс, навіть, можливо, трішки адаптований саме для їх специфіки і їх е, сфер діяльності, зон відповідальності, бо все ж таки це місцевий рівень. Е, дякую за увагу, не бійтесь нового, пам'ятайте минуле і бережіть себе.